Вітаємо з Вербною неділею! Вітаємо з Вербною неділею! Хай верба святиться по всій Україні, нам несе здоров'я, бо ми цього гідні. Хай кров життєдайна нам наповнить жили, хай верба священна надає всім сили. Хай верба священна б'є нечисту силу, ворогів проклятих зажене в могилу. Хай верба священна у лиху годину захистить нас нині і всю Україну. Хай верба священна у битві ворожій захисникам нашим нині допоможе. Хай верба священна у битві ворожій нам усім сьогодні в сто крат сил помножить. Хай верба священна кожній в нас родині мир несе і радість скрізь на Україні.